Наверное, я буду продавати квартиру.
Як ти можеш продати зйомну квартиру?
Ну, вона там не зовсім зйомна.
В смысле, вона там не зовсім зйомна?
Ну, вона моя.
Ну, а я за неї якось 4 роки плачу як за зйомну.
<laughs> Ну, так склалося. Я неї викупив і вже кредит погасив, тому я планую неї продавати да переїжджати в село.
Ти, Руслан, що зараз гониш? Я кожного місяця платила половину комуналки за квартиру, половину за оренду, і ти зараз кажеш, що це твоя квартира?
Що? А хто тебе заставляв? Ти сама казала: ні, ми маємо двоє, я тобі маю допомагати, ми сім'я. А що я тобі міг сказати? За такі слова це гріх щось сказати.
Руслан, ми з тобою стільки років разом зустрічаємося. Ну, для чого ти так мені брехав, я не можу поняти.
Я не брехав, але трошки я ті, що гроші платили, я їх відклав. І в село ще було за що жити.
В смысле, ті гроші, що я платила, ти відкладав?
Да.
Ти вообще?
Що?
Я на тебе вообще напишу, блін, заяву, ти поняв мене?
А як воно буде звучати? А ну давай. Я платила, він відкладав.
Так ти лохотронщик, ти розумієш, ти лохотронщик, ти реально, ти оце знаєш, як бабок отих розкручують на квартиру, так само і ти мене розкрутив.
Ну, знаєш.
Я платила за квартиру за зйомну, а він каже, що це його квартира.
Тян, ну, знаєш, якщо є такий талант, то чого б ним не скористатися? А якщо є, тим більше, жертва, яка на це ведеться.
Ти що, охренів? Жертва!
Ну що, не переживай, всі гроші є на місці.
Жертва природи!
Будемо жити в селі і нічому собі не відмовляти. <laughs> Наверно, я буду продавати квартиру.